Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Загальне правило: якщо у померлого родича залишилася неприватизована квартира, то вона не переходить у спадок. Але нещодавно Верховний Суд у справі від 9 серпня 2023 року затвердив офіційний виняток із цього правила. Який саме і за яких умов він застосовується, розберемося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Обставини справи. Батько позивачки помер, але ще за життя у 2020 році подав пакет документів для приватизації квартири, який був основним квартиронаймачем. При перевірці документів були виявлені помилки, які усунула вже дочка, повернувши виправлену заяву. Вважаючи, що права на зазначену квартиру увійшли до складу спадщини, дочка просила суд визнати за неї право власності на квартиру в порядку спадкування за законом. Постанова Верховного суду України. Позов задоволено. Верховний суд залишив без змін рішення судів попередніх інстанцій, яке оскаржувала Одеська міськрада. Чим це аргументовано? Право на приватизацію квартири, яка належить до Державного житлового фонду, мають особи, які постійно в ній проживають. Для отримання права власності на житло особа повинна звернутися до відповідного органу приватизації з належно оформленою заявою, яка підлягає розгляду названим органом у встановлений строк. А органи приватизації та органи місцевого самоврядування не мають права відмовити мешканцям квартири у приватизації займаного ним житла, крім випадків, передбачених законом. Якщо громадянин, який висловив волю на приватизацію займаної ним квартири, помер до прийняття компетентним органом рішення про приватизацію, але після збігу місячного строку, до його спадкоємців у порядку спадкування переходить право вимагати визнання за ним права власності на таку квартиру. Висновок. Обов'язковою умовою переходу права вимоги на неприватизовану квартиру є звернення спадкодавця до відповідного органу приватизації з належно оформленою заявою. Корисна інформація, ставте, поділіться і підпишіться на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.